Всім добрий день. Хто дивиться на небо, що хмарки були да сіять. А я в тому году були хмарки, такі гарні, кучераві, я сіяла гурки. То взагалі врожай був поганий, майже не було. По три гурочки, по чотири, отак вони собі росли по чуть-чуть, щоб було вирвати, з'їсти на салат. Але нічого, не вмерли, вижили. Думаю, що будемо жити по цьому. Посіяла трохи. Здається, і так трохи землі є, але я вам скажу, що нема мені навіть де його розмістити, посіяти. Пополола трошки я парничка. Це мене постійно показує, що пам'яті недостаточно. Це так і на кладбищі. Поназнімала, пішла так гарно, поставила тарілочки свої, да положила тюльпани, да позастілала цими салфетками такими переливаючими, то де пасочки накривають батьку і матері, Христос Воскрес. Да на ту тарілочку тако по пасоці. І там яка яєчка крашанки, і цукерок, і печені поклала. Знімала, а воно не зняло того, що пам'яті відключився телефон. А приїхала додому, почала монтувати, аж за душу взяло. Ну нічого. Так і буде, значить, так треба було. Але знімала перед тим, як прибирали. То нічого не зробиш. Так і зараз ото. Вже сіла трохи ото почистила, воно все одно телефон висвічує, недостаточно пам'яті. Зайнято майже все. Це зараз виключаю, потім знову включу і так буду частинками його. Знову дозапустила, щоб короткі відео були. Попросапала, трошки просапала чесничок. Бо воно, знаєте, дощик був, я перед дощиком посапала, а воно корочкою взялося. Оце я знову його тако розпушила. О, іриси зацвіли, дивіться, мускарики. Ігор мой проснувся. Тебе вже Вова вигукував. Ну, кажу, Вова, ти гарно спиш, да виспався зранку, да й пішов. Каже, ходив у больницю, да мені дала врачиха 26 гривень, да купив собі Кока-Колу, а ти, синок, угощай його сигаретами і купляй його вгощай. У мамі випрошуй останні копійки, щоб я думала, як мені дотягнути місяць ще довго, а грошей немає. Ти його побольше годуй сигаретами. Кажу, ну понятно, то ти ж нещасний, кажу, це ж батьки нещасні, мають пенсії дві. То кажу, звісно, треба, щоб хай дають. Моєму Ігору не дадуть. А, мій Ігор самий багатший. Он нахальства немає.
Оце взяла ще тут таку, провела радочка, да посіяла шпінат, не знаю. В тому году теж сіяла, але його не було. Дивіться, який часничок товстенький. Непоганий часник. І ото та грядочка цибулі непогана. А вже ця цибуля, то я вже не знаю, що це за цибуля. Це ще ця трохи лучше, але до цибуліни нема, до нема, до нема. Це теж треба брати, і там нема. Досівати. Я тут поліла, вона взяла, тут яка щавель була, досівала. Це ж тут одо взяла, подосаджувала. Тут одо, не знаю, думаю, що посходить, аж півкіла це висадила. Тут у мене салатики сходять, тут одо укропчик посіяла. Пополола парничка, 20 помідорчиків всього у парничку. Отако, де місто є, там тут салат сійнула, тут салат сійнула. Тут не знаю, чи досажу, чи що посію. Це ще редьку дооткрила, да поліла, не знаю, може і будуть є люди. Це голландську редьку купляла. А тут така одо сійнула, вузеньке таке міжраддя, сійнула гурочки. Ну, треба ж десь його на цих клаптиках посіяти. Тут петрушечка у мене, тут у мене мальви ростуть. Кабачки тут покидала, не знаю, там теж воно мальва. Тут кабачка тикнула, там мальва. Бачите, які мальви. Смородини, напевно, буде багато, слава Богу, дивіться, як гарно. Тюльпанчики брала на кладовище, 10 тюльпанчиків вирвала, не перецвіли, така рада. Така рада, ще цвітуть. Морквочка рання моя заплескало є. Не знаю, чи буде. Там у мене петрушка. Тут теж сьогодні взяла, відкрила, бо було і агроволокно, і пленкою тут відкрила, там воно де-не-де гурочки є. Це тут я оставила на помідори таку територію. Тут гарно, гарно будуть помідори. Хай тут будуть помідори. Вишенька ця, що осталася така, що була двойна, стару зрізали. Ви бачите, яка вона була нещасна. А ця доросте, може, навіть і будуть вишеньки. Та й хватить їй. Така територія. Ну, так. Тут посіяла бурачки. Тому году взагалі ніякого не було. Там під забором кабачки теж потикала. А там воно радочок гурков, а там воно тако. Я відгородила, де бурачки, то там не знаю, може ще цибулю градку вузеньку посажу. А тут, може, морквочку ще посію, бо не знаю з тією ранньою, що буде. Тут у мене меліса. І тут меліса, як тіктоці негритянка меліса і Софія, подружки. О, ось такі квіточки. Ось таке потрошку. Яблунька цвіту зовсім нема. Тут в мене м'ята вже сходить, де-не-де, я думаю, буде. Тут піони, не знаю, чи будуть, а там знизу треба все копати, зеленіє. Роботи ще до хрена.
Сюди насаджувала. Тут треба буде покосити. Це в мене така та маленька грушечка, мацюпусінька, бачите, колоновидна. Маленька ще, мабуть, грушки будуть, як не попадають чимало. По чотири, по три грушки. Оцей деревовидний піон ось у мене є. Бачите, тут мальва, тут теж як ці квіти називаються, не знаю. Це лажу по смородину, попід яблунькою. І його цюкаю, цюкаю, цюкаю. Тут туди петрушечка у мене вилазить, дивіться, маленька посіяла. І таке. Ігор сидить мене засмучений. Просто ніякий. Отак то. Да й так. Якось воно є. Мостик мой обліз. Колеса якесь нормальне, дощ ішов. Видно, лучше це купляла. Ой, як вона. А та біла краска фасадна, вона трошки лучша ця, а це стара була, то геть ніяка якась. Не знаю. Держиться, може, що під навісом. Рукою треба покрасити, то буде нормально. Ірисики будуть зацвітати. Наверно, ті є голубі. Голубі, може, будуть. Да й так помаленьку двигаємося, робимо. Що ж, ніхто за нас не буде робити, мусимо. Є трошки клаптик городу, слава Богу, щось виросте, буде поки на літочко. А далі треба збирати копійку, щоб щось його докупити на зиму, щоб можна було виживати. Знаю. Надіюся, що поприймається моя мультифлора. Малесенькі такі вони, ці кустики були вже бідненькі. Але поліваю, поліваю, щоб, може, Бог дасть, вона одійде, бачите. Не знаю. Виросла м'ятка, меліса. Я зараз собі запару свіжусінький чайок, без цукру я п'ю. Але солодке їм усе, що захочу, те й їм. О, ті заварки не буду кидати. Хай настоїться, зараз прикрию. Нарвала я цибулі пір'я, петрушки тако нарвала багато. Я ніколи взагалі не любила петрушку, а тепер силою себе заставляю їсти. Кришу. Да з супчиком. Буде смачно. Перший раз, що сьогодні купила помідори, а вони пахнуть як городні. Ну, може, не настільки, ну і чуть-чуть кислинка є, і сладость, і дуже запах гарний. Тільки трошки толстошкурі є. Ну, добрі є. І огірок пахне, ці такі довгі я беру, то вони мені лучше, ніж ті такі з пупиришками.
Такий салатик. Як апетитно виглядає. Зараз посолю, майонезу і будемо їсти.